27 листопада 2015 року на стадіоні ви могли спостерігати, як дивні люди бігають по стадіону з фонариками. Хтось може подумав, що це бомжі собирають бутилки. Ні, це змагання з нічного орієнтування в Решетилівці.
Давай, давай, Єгор. Мене звати Паша, я тренер-викладач Решетилівської ДЮСШ секції спортивного орієнтування. Змагання в нас проходять тільки ночна дистанція. Змагання проходять вже третій рік поспіль. 3 роки назад ми просто попробували так, грубо говоря, шутейно побігати. Приїхали друзі з других школ. І вже ось у нас на сьогодні 35 учасників.
Чи, ну, завжди ці змагання треба проводити, що тоді, коли холодно всім?
Ні, справа в тому, що люди, які приїжджають до нас в гості, їм треба якось добиратися до цього, вони приїжджають на автобусах. І ми підстроїлись під них, що в цей час, коли темніє рано, снігу ще немає, і їм, в принципі, удобно потім на автобусі їхати додому.
Що в кінці буде? Якісь нагородження будуть?
Будь ласка.
Чи?
Да, зараз підіб'ємо підсумки, вручимо грамоти, медалі, грамоти дизайнерські, будуть подарунки від спонсорів.
Хто спонсори?
Спонсори у нас постійні, це наше панство, депутати облради Олександр Біленький, Анатолій Ханко.
Ага.
Все, дякую. Ну, решетиляни, запрошуємо на такі змагання. А ще одне питання. А чи бувало таке, що в кінці змагань хтось приносить там, не знаю, там металолом якийсь з собою, там, чи ще щось, там, золото, ніхто не ходить?
Ні, не бувало. Ні.
Я привіз команду з жовтневої школи, своїх учнів, от, 9 чоловік.
Всі дійшли до фіналу?
До фіналу, мабуть, деякі, ну, визначимо після.
Тобто загубилися?
А взагалі всі.
Ну, ніхто не загубився. Ой, кстати, шукав.
<laughs> Побіг шукати. Ніхто не загубився.
Чи бувало таке, що на змаганнях щось знаходили, кроме карти?
Монету знайшли 91-го года, хорошу в состоянии.
Це хтось з лопатою бігав чи ні?
Да, є тут специфіка така.
Діти у вас яка вікова категорія, що приймали участь?
Середні, старші. Молодші, середні, старші.
Мені це нічого не каже. Це
Давайте так, п'ятий, 11 клас.
Ага, оце таке.
<laughs> Логічно.
Все, понял. І що ви, як вам змагання оці? Чи хочете, щоб вони там, може, довше щоб були, що там, я не знаю, чи, можливо, коли літом краще їх проводить?
Ні, лучше вообще в ядрону стужу, щоб отак от по коліна снігу було.
Ага.
Оце було б вообще жорстко.
Там, може, ще когось знайти можна якось.
Да.
Можливо, хтось десь після п'ятниці там.
Пару учасників можна просто вкинути сніг, щоб їх шукали теж. Ну, вже заранше.
Ну що, ну хай там відпочивають вони там, в принципі, перед тим щось то і хай там вже.
Думаю, так, такий зробити квест. Теж було б логічно.
Чи будете ви в житті допомагають якось ці змагання? Тобто там, чи, можливо, дівчину швидше знайти в парку, чи
Да, ну, деякі вмудряються навіть дві-три знайти.
Зараз, тобто зразу
Парку, да. Можна просто взяти, і вони якби не сопротивлятимуться, і йтимуть, то що їм поможуть знайти КП.
Ну, рекомендуєте ви молодим красивим хлопцям, мачо якимось там, чи дівчатам, ну, ці змагання для того, щоб знайти когось?
Я не можу взагалі не радити ці змагання. Це ж
Для міліції ці змагання корисні будуть, як ви думаєте? Для поліції?
Їх шукати чи нас шукати?
Вони, щоб когось, хоч когось знайшли.
А, я думаю, це треба вести в їхню підготовку взагалі.
Може, і похудають, да?
Да, як мінімум.
Дякую. Спілкувалися ми з Жовтневе. Ще раз, як вас звати?
Женьок.
Женя з Жовтневого привіз дітей. Не всі, правда, як він сказав, нам знайшлися. Ну, я думаю, ще до утра вони знайдуться. Да?
Да, почекаємо.
Все, дякуємо, приємно поспілкуватися. Зараз буде вручення фіналістів змагань зі спортивного орієнтування вночі. Зараз. Зараз, прямо зараз почнуться. Медальки. Грамоти. Уже ось, ось, ось. Зовсім скоро. Уже зараз роздадуть усім.
Привіт, як тебе звати?
Влад.
Що ти тут робиш?
Прийшов Прийшов поучаствувати в змаганнях.
Качаюсь. Кажуть, що сьогодні четверо учасників знайшли дві золоті цепочки і чотири золотих монети. Ти щось знайшов?
Ні.
Ну, по-любому, ти, значить, тоді не перший, якщо ти ні. Те було яке ну, там, з собою там, був там фонарик чи що там ще?
Да, фонарик. Фонарик, карточка.
Зарплатна, стипендіальна?
Ні, там спеціально.
А, ну, то есть по якій карті, по якій бігати, да?
Ну, да,
А, я думав, можливо, там карточка з Приватбанку, щось, типу, а вдруг загублюся.
Та ні, ні.
Ти ніколи не губився на цих змаганнях?
Ні, ніколи.
Ти, ну, міг, ну, там щось знаходив таке цікаве на цих змаганнях, кроме, ну, як по карті пробіг? Щось таке, можливо, бачив когось, що не треба було бачити.
Та ні.
Там, можливо, десь когось закопували, щось.
Ні, цього не бачив.
Ні, не було. Хорошо, все, що ніхто цього не бачив. Все, спасибо тобі. Молодець, бажаю тобі перемогти. Олег, скажи, на що тобі на змаганнях потрібен був оцей обруч?
Я не знаю, просто біг, біг і біля тебе лежав обруч. Я думаю, ну, в ДЮСШ візьму, обручів не хватає.
Ти на яких наркотиках сидиш?
Я?
Я пошутив. Олег, розказуй, ти перший раз береш участь в цих змаганнях? Другий, третій, п'ятий?
Ці змагання вже 3 роки підряд. Ну, і я...
Кожен раз ти знаходився?
Да, Ні, третій рік я вже приймаю участь.
Чи було, що там? Як ти, ну, поки тебе шукають в лісі чи як? Ну, ти сам знаходишся чи?
Ще не шукали.
Ну, кожен раз ти сам вертався додому.
Да, сам вертався додому.
Що ти порекомендуєш для того, щоб, ну, гарно прийняти участь, щоб перемогти, що треба з собою мати? Ну, крім обруча.
Фонарик, якщо ночі біжиш.
Там просто ми брали інтерв'ю одного хлопця, він з собою ще карточку брав.
Карточку?
Ну, батьків зарплатну.
А, та ну, може, якщо загубишся, не помішає, в принципі.
Чи допомагають тобі оцей вид змагань у знайомстві з дівчатами? Чи швидше ти знаходиш дівчат в темноті, чи довше?
Ну, звісно, я як бачу дівчину, я зразу біжу.
Від неї чи до неї?
До неї.
В темноті як ти її можеш побачити?
Обично. Не знаю, інстинкт уже.
Самозбереження, да?
Да.
Тобто бачу зразу, якщо вона не така, ти тікаєш.
Надо швидко бігати, в принципі.
Як ти вважаєш, ти сьогодні нормально пробіг чи так собі, як завжди?
Ну, думаю, нормально, то що ті роки, що я бігав, сьогодні краще.
Ну, як Що тебе спонукало до того, щоб ти бігав постійно?
Хочу зайняти якесь місце призове.
Це не пов'язано з тим, що ти, ну, що у вас багатодітна сім'я, і ти восьмий, і того не вистачає їжі, і ти щоб раніше встиг.
Та ні, це не пов'язано.
Ні? А, не з тим, да? Як же дівчатам важко участвувати в таких змаганнях чи легко?
Ну, як ми бігали, це було дуже легко.
Не забувай качати.
Я качаюсь.
Допомагає воно для фігури, отакі змагання?
Звісно.
Побажай щось всім. Їй, їм.
Бажаю натхнення в спорті, хороших результатів і здоров'я.
Здоров'я. Це в нас були вітання від
Ніколети.
Тебе хто так назвав?
Мама.
Так і назвала Ніколета?
Ніколета.
Це одне слово?
В імені?
Да.
Да.
Ніколета. Ніколета з таким дивним ім'ям, але вона, бачите, приймала участь теж і навіть четверта прибігла. Молодець.
Спасибо.
Так, ребята, я всіх вітаю, що всі вернулись живими. Не всі, не всі.
Ні, я не влазу.
Нічого. Починаємо з групи WB. Дівчата менші. Третє місце, Гнатенко Настя. На скору помощь. Сейчас объясняю, що ми вручаємо. Дизайнерська грамота, медалька і книжка історична. Ця книга пам'яті, тут всі жителі Полтавської області, які загинули за незалежність України в різні часи. І в зоні АТО в тому числі. Так, це на скору помощь. Ти з черепом стоїш. Друге місце Вдовиченко Інна. Друге місце. І перше місце вимучене Олефір Анастасія. Да, надіваємо медальки, сфоткаємося.
Може, я щось вручу?
Перше місце фонарик, сніг. І книжки теж.
Коротше, там дають фонарики.
У нас ще фонарик.
Фонарики, грамота і медалька, да? І книжка.
Пам'яті. Старша група дівчата, третє місце, Кучук Валентина. Вітаю.
Молодець, молодець, вітаю. Молодець.
Ви, в принципі, зараз трьох станете. Друге місце, Сережкіна Вікторія. Молодець.
Сережка, молодець. Молодець, вітаю.
Я розвертаюся спиною до фотоапарата.
Перше місце, Філончук Галина.
Славіка спиною.
Вітання.
Молодець.
Тримай. Тримай. Зверка буде крута з фонариком по жовтневому ходить. Так, хлопці, менша група. Третє місце, Постолакі Максим. Це будущі чемпіони. Третє. Друге місце, Плужник Едуард. Молодець. Заробив.
Він, мабуть, нечайно виграв, да?
І перше місце Гайко Дмитро. Це надежда олімпійська наша.
І мене?
Так, і, як сказали пафосно, мужская еліта. Безик Юрій, третє місце.
Молодець, молодець, вітаю тебе, вітаю. Канал New Resh, вітаю. Молодець.
Друге місце. Дубовик Олег.
Молодець, Олег, Олег, молодець. Канал New Resh, там фонарик від нас.
І перше місце, найсильніший спортсмен в цьому году, Пазечко Максим.
Максим, молодець, молодець. Молодець. Максим, там квартира.
Все, всім спасибо. В наступному році дистанція вже буде важча, вже буде в лісі, не в Решетилівці.
Ну, ось так закінчилися сьогодні змагання з нічного орієнтування в Решетилівці. Сьогодні дарували грамоти, дарували медалі, дарували книги. Ну, решетиляни, приймайте участь. Ось переможці цих змагань, перше, друге, третє місце в різних вікових категоріях. До речі, кілька з них знайшли деякі дорогоцінні метали, ключі від автомобіля і ключі від квартири. Тому, хто бажає знайти, будь ласка, звертайтеся. Ось люди, які можуть усе знайти вночі без нічого практично. Ну, дякую всім. Молодці. Давайте, хочете, я вам похлопаю? Молодці.
А що, ви жадні?
Спасибо, спасибо, спасибо. Канал New Resh подарив квартиру переможцю. Все, пока.